Безсмертна класика мультфільмів. Paramount Pictures представляє Моряк Попай.
Давня історія. Всі чоловіки запрошуються на великий бал, де чарівна принцеса Олів обере свого принца. Закусочна Блуто. Попай, нікчемо. Принеси мені мій кращий плащ. Швидко. Прошу, бос. Назад до роботи, нікчемо. А я піду на бал знайомитись з принцесою. Як би я хотів потрапити на бал. Я твій хрещений. Принеси мені банку шпинату, інакше спізнишся на бал. На бал? О Боже! Шпинат. Тепер я можу їхати на бал. Звісно. Але ти не можеш з'явитися у такому вигляді. Ух ти! Чудово! Дякую. Пам'ятай, ти маєш повернутись до опівночі, інакше знову станеш посудомийкою. Звідки знаєш? Ти щойно з'явився. Принцеса Олів. Дозвольте мені, принцесо.
Дякую.
Це не твій розмір. Прекрасний незнайомець.
Любий, ходімо зі мною в палац.
Слухай, нікчемо, я перший її побачив. І що?
Хлопці, той з вас, хто буде краще стріляти з лука, зможе зі мною одружитися.
Дивись, крихітко, який я влучний.
Чудово!
Непогано для любителя. Подивіться на це.
Ось справжній чоловік.
Розійдемося на 10 кроків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ку-ку. Опівночі. Час додому.
Шпинат.
Відчепися від мене, нахабо!
Поцілуй свого нового принца, крихітко.
Допоможіть! Хтось зробіть щось, рятуйте!
Шпинат. Моя принцесо, тепер ти мене поцілуєш. Кінець.